Вітаю вас на каналі. Це відео продовження серії роликів про дивовижних тварин нашої планети. Уявіть собі мешканця океанських глибин, який виглядає так, ніби щойно втік із мультфільму. Цей милий восьминіг із великими вушками отримав ім'я Дамбо на честь літаючого слоника із мультика. Але за чарівним виглядом приховується цікава та загадкова істота з глибин океану. Де живе восьминіг Дамбо? Цей восьминіг – справжній житель безодні. Він мешкає на глибинах від 1000 до 5000 метрів. Це такі місця, де немає сонячного світла. Температура води може опускатись до 2 градусів, тиск у сотні разів вищий, ніж на поверхні океану. Оскільки світло туди не проникає, у восьминога Дамбо немає пігменту в шкірі, він напівпрозорий або рожевий. Через такі умови восьминіга Дамбо рідко вдається побачити. Його вперше відкрили лише у 1913 році, і навіть зараз він залишається малодослідженим. Як він виглядає? На відміну від звичайних восьминогів, цей малюк має дуже незвичайний вигляд. Він має вушка, але це спеціальні плавники, розташовані на голові. Вони допомагають йому пересуватися у воді. Його тіло напівпрозоре, бо на великих глибинах немає потреби у яскравому забарвленні. Залежно від виду, його розмір може бути від 20 см до 1,5 метру. У нього немає чорнильного мішка, бо на такій глибині це просто не потрібно, бо ворогів у нього майже немає. Ще Дамбо має коротші щупальця, ніж звичайні восьминоги. Його колір може змінюватись від рожевого до темно-коричневого, залежно від освітлення та середовища, у якому він перебуває. Як восьминіг пересувається? Він не просто пливе, а має унікальний спосіб пересування. Його так звані великі вушка працюють як плавники, дозволяючи йому плавно ковзати у воді. Крім того, він може використовувати реактивний рух, втягувати у себе воду і виштовхувати її через спеціальний отвір. На відміну від інших восьминогів, він рідко використовує щупальця для пересування. А ще Дамбо пересувається дуже повільно, щоб економити енергію. Це важливо у глибинах, де їжа трапляється рідко. Чим харчується восьминіг Дамбо? Попри свій милий вигляд, він справжній хижак. Його улюблена їжа – рачки, черв'яки, планктон та дрібні молюски. Він використовує свої щупальця, щоб захопити здобич прямо з дна океану. А ще він вміє засмоктувати їжу прямо до рота за допомогою спеціального отвору під тілом. Його спосіб полювання схожий на тактику глибоководних риб. Він повільно пливе над дном і підбирає їжу. До речі, Дамбо не має присосок на щупальцях, як звичайні восьминоги. ЦікавіФактиПроВосьминога Дамбо. Вони живуть досить довго, як для свого виду, до 5-10 років. Самки відкладають яйця прямо на морському дні та захищають їх до самого вилуплення малюків. Вони не такі розумні, як звичайні восьминоги, адже живуть у глибинах, де немає потреби у складній поведінці. Їх дуже складно вивчати, бо вони живуть на величезній глибині. Малюки восьминога Дамбо народжуються повністю розвиненими і одразу починають самостійне життя. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про цього малюка. Обов'язково напишіть у коментарях, чи чули ви про нього раніше, та який він для вас милий чи моторошний. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!